Всім привіт! Я хочу з вами поділитися своїми враженнями про серію книжок Мортіна. Мортіна була дуже незвичайною дівчинкою. Вона була зомбі. Вона жила вже дуже багато років, хоча завжди виглядала, ніби їй 10 років. Вона жила зі своєю тіткою на дуже-дуже старій виллі зі всякими портретами інших людей. І її тітку, у неї було дуже дивне ім'я Домовина. І ось вона жила з нею, ні з ким не спілкувалася, тільки зі своєю дивною собачкою теж, і ще з іншими дивними родичами. Мортіна була трошки страшнувата, але вона була дуже доброю у душі і завжди мріяла знайти собі справжніх друзів. Але Мортіні було заборонено потрапляти на очі людям. І ось одного разу вона дізналася, що існує таке свято Геловін. І вона вирішила піти на нього теж таємно від своєї тітки Домовини. Мортіні навіть не довелося обирати собі костюм. І ось вона так загулялася, що коли настав час демонструвати свої костюми, Мортіна на радощах відірвала собі голову. Оце так костюм! Я б такий теж вдягла. А ви? Вам цікаво, як відреагували інші діти? І чи стали вони друзями Мортіни? Прочитайте цю книжку. Ви дізнаєтесь про подальші пригоди цієї дівчинки. І також я вам раджу прочитати ще книжки з цієї серії. Всім дякую за перегляд, ваша Єва.